Це Жук, справжній чистокровний криворіжець із великим серцем і відданим поглядом. Йому три з половиною роки. Попри грізну зовнішність, він лагідний і любить увагу. Завжди радо зустрічає знайомих і готовий до активних ігор.
Жук до нас потрапив, ну вже давненько він до нас потрапив по агресії, бо сказали, що на когось там накидувався, когось там кусав. А на самом деле він дуже лагідний, хороший собака. Він із другими животними дуже ладе. Він не, не кидається ні на животних, ні до людей. Він може кидатися тільки, щоб з ним погулялися. Він требує собі уваги.
Жук має чудові якості охоронця, уважний, розумний і швидко реагує на незнайомців. Він стане справжнім захисником подвір'я і вірним другом для своєї родини. Але при цьому він добрий, слухняний і дуже ніжний хлопчина. Йому підійде життя у приватному секторі, де він матиме простір для активності та охорони території. Жук уже готовий вирушити додому. Він шукає людей, яким подарує свою відданість, захист і море позитивних емоцій. Місце зустрічі незмінне. Адреса центру на ваших екранах.